Вітаю глядачів. Ось так засипало панелі ті, що на даху, снігом. Хоча сонце вийшло, але під шаром снігу 20 см не дуже він і злазить з панелей. Тому виліз щіточкою, щищаю сніг. Де-не-де, отут, де я з краю зачіпляю, то геть він так і одним рядом і сповзає буває. А весь інший залип і тримається. Ось так. І зараз по мірі буду вичищати, і на інверторі буде рости потужність. Зараз там, я дивився, було під снігом 30 Вт всього він видавав. Хоча сонце, але великий шар снігу. Ось так, як тільки щистив, починає з'їжджати вже. Панелі чорні, нагріваються, і по них починає з'їжджати вже оцей весь сніг, що залишився. Ось видно, як рухається. Три панелі почистив. Зараз переставлю драбинку і ще три буду вичищати. Ось такий вигляд тепер вони мають. Так, і ось я вже передвинувся на інший бік і починаю вичищати панелі. Сніг до панелей не примерз, як на диво, і щищається легко. Ось так він по них скачується. А от тепер біда. Але я думаю, якось справлюсь. Так, це я поставлю на паузу. Ось такий результат. Зараз можете спостерігати цей сніговий атракціон, як він з'їжджає, коли панелі нагріваються. Ті вже чисті, три. І ці зараз чуть-чуть нагріються, і сніг так само з них зійде, цей, що залишився. І зараз результат будемо дивитися на інверторі, яка потужність. Вітряк наш стоїть, вітру немає.
Так, оце на трекері, що у нас робиться. Панельки чисті. Я їх ще вчора трошки поміг, сніг скинув. Сьогодні вони вже 1-2 кВт зранку почали видавати, як зійшло сонце. Сонце у нас вже ходить низько, майже по горизонті. І на трекері отримуємо максимальну генерацію, так як панелі не нагріваються. І тут можна поміняти на зимній кут нахилу. Йдемо на інвертор. Так, і ось наша генерація з цих панелей. Майже 1,4 кВт. Трошки мало, але для них ще зарання. Вони почнуть вже аж після обіду видавати повну потужність. Так. І на малому полі контролер зараз в мене просто лежить, поки немає змоги його повішати. Можна сказати, пів кіловата зараз бере з нього. І о, вже трошки виросло, 1,5 кВт бере з великого поля. З акумулятора, бачимо, споживає в районі 3-4 ампер. Сонячна енергія повністю перекриває споживання будинку всіх навантажень. Пройшло ще півгодини, панелі вже видають 1750 Вт або 1,7 кВт. Малі панелі видають 880 Вт. Ось така генерація. Зараз без 20 час, майже обід. І ось така потужність десь сонячних панелей.